Діду, ви їхали зі швидкістю сто двадцять кілометрів, платіть штраф.
Якщо розженеш цю машину до ста двадцяти, я тобі ще й пенсію віддам.
Ану, бабо, зізнавайся, зраджуєш мені.
Та коли зрану до худоби, потім готувати, ввечері прання.
Так то діло п'яти хвилин.
Та то діду в тебе.
Якщо випити чарку, з'явиться апетит. Якщо випити стакан, з'явиться настрій. Якщо випити пляшку, настане свято. Ну а якщо випити літру, то буде все перелічене. Тільки ти цього не згадаєш.
От не Сергій ще раз, їй двадцять чи сорок.
Та це Сергій, сусід, від Т Ц К ховається.
Бобо, а куди це ти зібралася?
Та куди? На кладбище.
А велосипеда хто назад приведе?
У чоловіків все просто: чим подумав, те й почухав. У жінок все набагато складніше. Зачухалося одне місце, перестала думати іншим.
Завтра з центру приїдуть, будуть у тебе інтерв'ю брати.
А що таке інтерв'ю?
Сам не знаю. Але на всякий випадок підмийся.
Діду, а скажіть щось про зарплату.
Зарплата жіночого роду як критичні дні. Чекаєш місяць, закінчується через тиждень, а якщо якась затримка, то починаєш хвилюватися.
Ой, Галю, хочу тобі зізнатися, я коханка твого чоловіка.
Ти диви, Валю, а той брехун казав, що його коханка молода й красива.
Діду, а що там твій барбос ще гавкає?
Та гавкає, але з будки вилазити не хоче.
Ану скажи мені, Валю, якщо дід йде від мене за власним бажанням, чи повинен він ще відпрацювати два тижні?
Валю, дочці скоро народжувати, а їй треба зуб видаляти. Не знаєш, на дитині це ніяк не відобразиться?
Та я коли в молодості була вагітна, теж зуб видаляла. Так у мене дитина без зубів народилася.
Уявляєш, вчора застав свою жінку у ліжку з французом.
І що ти йому сказав?
А що я міг йому сказати? Я ж у школі німецьку вчив.
Куме, а куди це ви йдете?
Та куди? На роботу сторожувати.
Тю, а чому з котом, а не з собакою?
Так собака всю ніч гавкає, спати не дає.
Куме, а чого це ви п'яні?
Вчора був у лікаря. Він мені сказав, старайтесь більше пити, дальше я вже його й не слухав.
Куме, а коли це ти став жіночі труси носити?
Та відтоді, як дружина знайшла їх у машині. А я сказав, що то мої.
Діду, а правда, що мене в капусті знайшли?
Правда? Вчора в капусті, позавчора за магазином. І взагалі, онучку кидай пити.
Куме, а що це у вас посуд розбитий?
То то ми з жінкою сварилися.
А диван чого у вас поламаний?
Та то ми вже мирилися.
Куме, а правда, що ти зі своєю жінкою розлучаєшся?
Правда.
А чому?
Бо вона мені не підходить.
Ти диви на нього, всім підходить, а йому не підходить.
Ой, Галю, хочу тобі зізнатися. Я коханка твого чоловіка.
Ти диви, Валю, а той брехун казав, що його коханка молода й красива.
Бабусю, а ти на якомусь інструменті граєш?
Так, на нервах.
А ти, дідусю?
А я і є бабусин інструмент.
Валю, яка ж сьогодні картопля недожарена?
Яка хазяйка, така й картопля. Жарила рівно п'ять хвилин.
Бабо, а скажи мені, чому дев'ять синів чорняві, а десятий світлий? Ти мені зраджувала?
Ой, діду, та було.
І чий же тоді десятий?
Твій.
Діду, роги треба було ганчіркою обмотати чи ще чимось, це ж автобус, а не ліс.
Що ви голову мацаєте, вони у вас із рюкзака стирчать.
Бабо, я все знаю, де він?
Хто, діду, я не розумію.
Сину, допомагай бабиного коханця шукати.
Дядя Вася, ти коханця не бачив?
Куме, здається, в мене клаустрофобія.
А що таке клаустрофобія?
Ну, це боязнь закритого простору. Ось, наприклад, іду я в магазин за пивом, а він закритий.
Бабусю, вам яку анестезію? Дорогу чи дешеву?
Давайте дешево.
Люлі, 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 прилетіли гулі.
От, куме, от признайся, яку ти саму незабутню фразу чув у своєму житті після кексу?
Ой, та не питай.
Та кажи вже.
Ото тепер будеш знати, як яблука красти.
Галю, а скільки тобі вже років?
Та майже дев'яносто.
А тобі?
Та вже дев'яносто вісім. То що, ти ще додому будеш йти?
Бабо Валю, як вам погода?
Вчора йшла, ледь не вбилася. Сьогодні йшла, ледь не втопилася.
Що впало, то все моє.
Ти їдь собі тихенько, бо зараз я впаду і буду вся твоя.
Куме, а чого це у вас волосся таке гарне, аж блищить?
Та я його яйцями натираю.
Ну ви й куме, акробат.
Прийшла платіжка за світло. Сиджу й думаю, наче й того світла не було, а таке враження, що до мого лічильника пів села підключено.
Лікарю, а пам'ятаєте, як у мене били нерви, і ви мені порадили завести коханця? То поясніть тепер чоловікові, що я не повія, а лікуюся.
Мамо, а хочете декілька тисяч заробити?
Хочу.
Ну то тримайте дві тисячі і сходіть в магазин за пивом.
Ти мамі пенсію віддав?
Та потроху віддаю.
Діду, а чого це ви бабу вигнали, а молоду взяли?
Та ну і то кашляє, то хропе, зовсім спати не давала.
А молода?
Молода зовсім інша річ. З вечора як піде, то аж ранком прийде.
У чоловіків все просто. Чим подумав, те й почухав. У жінок все набагато складніше. Зачухалося одне місце, перестала думати іншим.
Лікарю, у мене ніс закладений, що робити?
Я вас благаю, в мене машина, квартира і дача закладені, а ви тут зі своїми соплями.
Діду, а скажіть, но хто більше терплячіший, чоловік чи жінка?
Очень человек, вот говорит, женщина немного полежит и идет себе что-то делать, а человек лежит и терпит дальше.
Чоловіки все просто. Чим подумав, те й почухав. У жінок все набагато складніше. Зачухалось одне місце, перестала думати іншим.
А це ми з бабою в мавпячому заповіднику.
Діду, ти знову альбом з моїми родичами розглядаєш?
Уявляєш, куме, у нас після трьох онучок нарешті онук родився.
Вітаю. І на кого схожий?
Не знаю. Ми на обличчя ще не дивилися.
Бабо, у мене біда.
Діду, не кажи в мене, кажи в нас. Ми ж сім'я.
Ну, добре. У нас біда, наша сусідка від нас вагітна.
Лікарю, як пройшла операція?
На відмінно, вітаємо. Тепер ви жінка.
Як жінка? В мене ж апендицит був. Верніть все назад.
Ну от почалося, вам жінкам не вгодиш.
Діду, а розкажи, як ти на війні літака збив.
Ну, скажімо так, не збив, а не дозаправив.
Бабусю, вам яку анестезію? Дорогу чи дешеву?
Давайте дешеву.
Люлі, люлі, спи, закрий оченята, хмарка тихо гойда колиску злата.
Діду, любите ходити на рибалку?
З три роки не ходжу.
Це ж чому, здоров'я?
Три роки, як баба закодувала, а без горілки там робить нічого.
Лікарю, я у вас часом труси не залишала?
Та наче ні.
Значить, в окуліста.
Діду, а скільки років вашій нареченій?
І недавно виповнилось вісімнадцять років.
А ви знаєте, що надмірна активність у ліжку може призвести до смерті?
Ну, помре, то помре. Ще раз одружуся.
Діду онук прислав листа. Слухай, дорогі діду і бабуся, я на гуртку навчився казати правду, тому пишу. Влітку, коли я до вас приїздив, я в погребі з'їв варення, а в банку нагадив.
Валю, що твій чоловік п'є, гуляє?
Та ні, я гарно з ним поговорила. Тепер нікуди не ходить, лежить собі тихенько в реанімації, відпочиває.
Валю, а де той коньяк, який я вчора купив?
У графині.
У якому графині?
У нас же нема графина. Графина нема, зато є графиня.